Сьогодні Україна попрощалася з екс-главою фонду держмайна Валентиною Семенюк-Самсоненко. Спочатку офіційно в столиці, в ритуальному залі на території лікарні Феофанія, потім в її рідному селі Ружин на Житомирщині. Хто приїхав на похорон і де поховали Валентину Петрівну, дивіться далі.
До рідного села Валентину Семенюк привозять о 14-й. Безліч живих квітів та вінків. Труну виносять із катафалку і заносять до батьківської хати. Рідні версію самогубства ігнорують і священники правлять панахиду. Подвір'я встеляють пелюстками квітів і за годину домовину з Валентиною Семенюк виносять на двір. У цей час над небом літає зграя чорних птахів. За тілом покійної під руки виводять двох її дочок – Ганну та Людмилу. Підтримують батька. Останньою з двору виводять маму Валентини Петрівни Ганну Скиб'юк.
Ой, дочу, встань, я ляж. Ой, сонечко світить, а ти його не бачиш. Ой, ти його ж не бачиш, за сонечком, дочу.
Серед тих, хто приїхав до Ружина попрощатися з Семенюк, ні її чоловіка Віталія Самсоненка, ані політичних соратників. 4 годинами раніше з екс-главою фонду держмайна прощалися в столиці у ритуальному залі на території лікарні Феофанія.
Це жінка життєлюб. І, звичайно, це дуже дивно, що вона так рано пішла із життя.
Останнім часом Валентина Семенюк присвятила себе жіночому руху в Україні. Попереду заплановані 4 проекти з Міжнародною радою та поїздка до Варшави. А потім Семенюк-Самсоненко збиралася на вибори в парламент. Про це говорять її друзі та колеги і не вірять, що Валентина Петрівна змогла накласти на себе руки.
Такі люди, як Валентина Петрівна, є дуже впливовими. І якщо незрозумілим шляхом вони йдуть із життя, це дуже чутливо для всього суспільства. Думаю, що на це правоохоронна система повинна дати чітку відповідь.
Я вам сказав версію, що така людина сама з життя не йде. Як ви думаєте, людина, яка очолювала фонд майна, може знати чи нічого не повинна знати?
Про кого?
Дякую вам.
Церемонія прощання триває близько 2 годин. Труну з тілом не відкривають. Лише в останні хвилини процесії з'являється її чоловік Віталій Самсоненко. Коли Семенюк не стало, він відпочивав у Туреччині. На похорон запізнився, каже, через розклад літака. Самсоненко з дружиною прощається швидко. За 10 хвилин він двічі втирає сльози і їде геть. Самогубство чи навмисне вбивство? Зараз відповідь на це запитання шукають слідчі. Родичі впевнені в останньому. Поховали Валентину Семенюк на кладовищі в Ружині біля могили її першого чоловіка. Такою була її воля. Тетяна Боковня, Алла Хоцянівська, Дмитро Опанасенко та Роман Сукач. ТСН 1+1.